Всім бажаю здоров'я! Зараз ми утеплюємо наші бліндажі та встановимо, грубо кажучи, опалення. А саме ці чудові дерев'яні пічі. В простонароді називають їх буржуйка. Вони плюс-мінус схожі за своєю структурою та функціоналом. Звісно, тут є спеціальна, спеціальна зручна решітка, яка дозволяє закинути зручно дрова та усе сміття, що згорає, осідає на дні. Тут вона все достається спеціальним приладом. Зверху ми бачимо бліни, які також знімаються. Сюди можна за необхідністю поставити чайник, зробити собі смачний теплий чай та приготувати їжу. За встановкою, звісно, вони також легкі. Просто вистачає їх перенести, ножки збірні, відкрутили, перенесли у приміщення, куди потрібно, зібрали, встановили димовідхід та вилили наверх або бліндажу, або блокпосту. Ну і процес, закидаємо дрова, і все готово. А зараз ми побачимо, як вони працюють в наших бліндажах або блокпостах.
Що ж, наразі продемонструємо вам, як наші пічки обігрівають наших хлопців у бліндажах.
Зараз ми вже перемістились з блокпосту нашого. Це зручний бліндаж. Як ви бачите, бліндаж обшитий деревом, тому під пічку ми кладемо металеві ю ес бі, щоб, звісно, не загорілась ю ес бі наша. Як встановлена ця пічка? Як вже сказав, метал, зверху є отвір. Там встановлена металова гільза, що проходить через дерев'яні перекриття та е, землю з мішками. Вона виходить наверх. Е, завдяки цьому дим не потрапляє до нашого бліндажу. Завдяки функціоналу цієї пічки, тобто розміру, ми можемо зручно приготувати на ній їжу. Я вже біля блокпосту нашого показував.
Наші хлопці вже розпалили піч і щойно її розпалили, вже у приміщенні відчувається тепло. Тож піч дуже гарна. Зараз вона прогріється та будемо готувати їжу.
Наразі ці пічки є невід'ємним атрибутом нашого військового життя, вони зберігають наше здоров'я узимку. Тож я хочу сказати всім красне дякую волонтерам та виробництвам, що забезпечують нашу армію такими пічками. Слава Україні!
Героям слава!